Цей день настав на каналі Clipysh7, і сьогодні фінал мого восьмого чемпіонату. І якщо ви думаєте, що Ліга чемпіонів уже незабаром, то ви помиляєтесь, оскільки учасників у лізі буде 9. Получається, що ми сьогодні визначимо передостаннього чемпіона моїх чемпіонатів. І до речі, перегляди у мене впали, а це значить, що чемпіонати підходять завершенню. І не переймайтесь, у мене ще є ідеї, крім турнірів. А ми не будемо стояти на місці, починаємо. Фінальна битва. Кислий борщ мені в стаканчик проти Autism. Приступає збірка «Кислий борщ мені в стаканчик» за авторством Clipysh7 і Кліпішиха. Ви напевно замітили, що прокачки у моєї команди як такої нема. Зато гляньте, як Інферно далеко відштовхує робоконуса. А взагалі команда опирається на стабільність і зібрана так, аби тащити у перших етапах, оскільки рослини відповідні, а в останніх етапах опиратися на скіли і ваншот-атаку, а також відштовхування інферно. Видимо, що робоконуси не можуть підійти до моєї збірки. Простіше кажучи, моя команда ну точно не повторить імітатора Зондріпанка. Дехто зараз скаже, а як же Сіфора? Але ви видите, що конуси ще досі живі. А все тому, що Сіфора тут не бафнута, за що я дякую Лапідусу з його чудовим ОББ. Думаю, тягнути немає сенсу. І так конуси не з'їдять Томптанглера. Тому ось бачимо кінець. Приступає збірка «Autism» за авторством Чокопай, Назар Черепишк Ніндзя, Льодяний Горохостріл, Ваня, Льоша Приколіст, Ромашка, а також Бен. Поки я говорив авторів, ви замітили, як горіх швидко перезаряджається. Autism має досить сильну прокачку, оскільки Брут і Гамамеліс дуже сильно качаються, а Крижаний Зев більше за підтримку. Але все одно команда збалансована. Ось команди получають по 3 бала. Раунд з балістами по флангам. І для складності я добавив кардіогенерала. Яке невезіння! З перших ваз зразу вийшли хілери. Інферно має відтягнути цих сволот подалі. І Томп швидко затягнув під землю одного хілера. І, на щастя, посох упав не на клітку Томптанглера. Получається, що знищити Томптанглера для зомбі непросто. От видимо, що успіхів у зомбі нема. Хілерів, я так розумію, треба багато. Або ж потрібно, аби команді сильно не повезло. Але нагадаю, що Томптанглер – казино, де везіння частіше не везінь. А з вас перестали з'являтися хілери. А значить, що це капітуляція зомбі.
Добре, знову я зробив надто простий раунд, який більше у розважальних цілях. Прилітають зомбі, а там слабкі базові зомбі. І глядаєте, їх навіть крижаний зев убив швидко. Тобто получається, що зомбі надто швидко гинуть, і кардіогенерал тупо не успіває видати своїх препаратів для зомбі. І ще забавно, що балісти гинуть швидко, оскільки Драгонфрукт наносить досить багато шкоди. Може, колись-небудь я навчусь робити кастомних зомбі і заставлю баліст кидати центуріонів, хоча у мене вже і так спам центуріонів. А так, звичайна прогулянка для команд. Обом збіркам по 6 балів. Раунд для захисників, і тут Томптангеру треба якнайдовше жити, а бажано взагалі його зберегти. Хоча гробовузол забрав половину зомбі, з робоконусами уже інферно має справу. Нагадаю, їх дві штуки, а у першому раунді їх було три. Більше конуси не зможуть надкусити Томба. А от аутизму зараз не поздоровиться. Хоча горіх ваншотнула одного зомбі, але їх 4 штуки, оскільки не дам я так просто ваншотеру і стану перебити усіх зомбі. Тому Зеву капут, хоча горіх уже перебила половину зомбі. Але залишився читач і конус, і ті можуть бути швидшими за Гамамеліса. Вони уже впритик до горіха, і получається, що конусу капут, і читач залишився Бруту, але той досить міцний, оскільки підсилений зіллями. І читач уже впритик, і головне, що Брут не атакує впритик, а значить, це поразка. Ось моя збірка забирає лідерство. Раунд на пряму шкоду, простіше кажучи, для горохоподібних рослин. І здається, що раунд очевидний, в плані того, що кислий борщ переможе. Але тут прокачка зіграла свою роль, оскільки інферно тепер відштовхує зомбі подальше. Получається, що прокачка переграла команду. Видно, що раунд недосконалий. Я трохи наблизив цю конструкцію із зомбі, щоб хоча б якісь шанси у аутизма були. І тепер все залежить від крижаного дракона. Нагадую, дракон більше як підтримка, ніж імба з прокачкою. А могилу я зробив 5 рівня, і це не моя вина, що лише Зев атакує глибу, тому поразка не підлаштована. Ось команди не набирають бали. Раунд з літунами, і, коротко кажучи, жодна збірка не може щось протиставити літунам, тому Тирекса я добавив, аби команди пошвидше капітулювали. А знаєте що? Крижаний Зев може знешкодити прискорення Тирекса. І ось тепер літуни трохи повільніші, але вони все ще швидкі. Сумніваюсь, що Зев може прибити їх. Якою б не була швидкою Гамамеліс, але літунів трохи більше, ніж зазвичай. Одного сповільнення крижаного Зева не вистачає.
І знову збірка Бублик. Раунд проти тилових рослин, і у кислого борща є один козир проти цих зомбарів, а іменно Томптанглер. І він досить міцний, аби його з'їв системний адміністратор. А от меха-футболіст, якщо не помиляюсь, взагалі не може нанести шкоди Томбу. І навіть ноутбук нікого не убив. І получається, що командна робота приносить моїй збірці бали. Здавалось, горіх імба проти всяких анкілозаврів і тому подібних. Зато системний адміністратор просто з'їв грибочок. І ось уже нічим контрити приліт водолаза. І тепер схожа ситуація, як у півфіналі. Лише Гамамеліс, як я казав, має імбову прокачку. Получається, що напрягу тут такого не буде. Тому сильно переживати за Зева не варто. Нарешті команди набирають бали. Раунд антистан, і можу сказати одне. Мені лінь робити контру з Ондробоні, але не повірите, контра все ж таки з'явилась. І одна атака Томптанглера розвалила Зомбоні. Ну це вже було неочікувано, хоча на поразку це ніяк не вплинуло. А от Autism трохи краще готові до цього раунду, тим більше тут ДПМ у команди покращий. А також усі без проблем атакують Зомбоні. Але здавалось, Зомбоні впритик до Зева, але Гамамеліс була швидшою і зберегла крижаного львиного Зева. Лоскунчиків взагалі ваншотає бруд. Ось Autism наближається до кислого борща. Раунд на оборону тила, і тут знову ж облом. Жодна збірка не має нормальної оборони тила, хоча як немає. Кислий борщ взагалі не має оборони тила, а дракончики аутизма надто слабкі, аби щось зробити зомбі. До речі, забавно, що Інферно розтопив глиби з дамами на роликах. Знову команди нічого не набирають. Раунд на прошиваючу атаку, і ось перешкода для Інферно у вигляді протектора ветерана. Добре, кого я обманюю? Інферно без проблем відтягнув машину за екран, а чаклун навіть одне закляття не вспів промовити. Гадки не маю, який зомбі може захистити чаклуна від атаки Гамамеліса, хоча Єті прийняв на себе атаку чарівного горіха, але наступною жертвою стане чаклун-ветеран. І цього разу він не успіє зачаклувати команду, оскільки знову ж таки прокачка. Обидві збірки набирають максимум. Раунд на міцні фланги, і двох центуріонів Сіфора не осилить ну ніяк. Ну хіба що я підставив тут бафнуту Сіфору Термінатора. Ось і поразка.
І знову Autism повторює те саме, що в попередньому етапі, а взагалі тут можна робити зомбі міцними скільки завгодно, оскільки горіх і так соло цей раунд. Хіба що як римофан по флангам римських гаргів заспавнити. Неочікувано Autism перехоплює лідерство. Сплеш фланги, і у попередньому етапі Сіфорі не вистачило швидкострільності, але для чого швидко стріляти, якщо можна з двох ударів убивати імпів? І так, стара Сіфора з прокачкою може з двох ударів убити імпів. До того ж, тепер Фора атакує побільше цілей, і видимо, що імпи-близнюки не змогли проскочити Сіфору. І получається, що залишився дискотрон, але рано чи пізно ця розвалюха відправиться на металолом, а Сіфора стабільно захищає фланги. Дискотрон може заруїнити всі плани команди, оскільки ми знаємо, що Брут імба проти літунів, зато імпів Брут без проблем винищує. А також димогриби сильно допомагають у флангах і навіть по центру, оскільки по центру диско-зомбі теж можуть перелетіти команду. А видимо, що імпи не можуть пройти крізь двох драконів. Імпи-близнюки роблять ривок, але це їм не поможе, оскільки Брут їх ваншотає. І до речі, Брут не буде мішком, оскільки той атакує дискотрон, а з диско-зомбі Зевс з Гамамелісом чудово справляються. А значить, що команда стабільно контролює фланги. І забавно, що зомбі все менше, а рослин все більше. Тому дискотрон приречений, а команда добирає решту літунів. І можу сказати, це було достойно. Красиві 3 бала получають команди. Оскільки жодна команда не атакує крайні лінії, значить ось вам дискотека серед ковбоїв. І так, Сіфора ніколи не приб'є зомбі Армор 4. Зато тут не обов'язкові фланги, і деякі ковбої ступають на центр. Для Інферно це якраз можливість спалити хоча б одного зомбаря. Видно, що тут на газоні хаос, а Інферно відштовхує досить далеко ковбоїв. Тобто навіть так ковбоїв можна відтягнути від косарок, але вони мають бути по центру, а Томп Танглер також забирає зомбі під землю. І ось передові зомбі перейшли погризти Томп Танглера. І марно вони це зробили. І Томп одного забрав під землю, а що там крайній зомбі? Не зрозуміло, скільки в нього ХП, але бажано, щоб він пішов на центр. А Сіфора збила броню, і тепер Форі треба приблизно 2 удара, аби добити цю біду. І ось ця можливість добити Форі цього зомбі. І тепер Сіфора ну точно доб'є цю біду.
Допустим, мені лінь давати тіньову ауру драгонфрукту, але чи обов'язково давати йому ауру? Я веду на те, що Брут і так усіх переб'є з аурою. Тому, якщо команда справиться без підсиленого фрукта, а якщо вона справиться, значить з Брутом під аурою команда ще упевненіше справиться. А взагалі, що я про фрукта? Тут є Гамамеліс і крижаний дракон. Гамамеліс просто швидко перезаряджається, а Зевс сповільнює зомбі. І получається, що вже драгонфрукт не такий уже важливий. Останні зомбі не дойдуть до косарки. Знову команди синхронно набирають бали. Раунд на баланс іде куди подалі. Ось вам замість нього раунд проти центральної рослини. Хоча і обох команд і так найдорожча рослина знаходиться по центру. Але головне, що цей раунд проходить на пляжі. Але, на жаль, він затяжний. Тому ось вам карпато-русинська коломийка.
Ай, руна полонина, руна полонина, не дуриня біля віно, бо я не дитина. Ай, дана, майдана, майдана, майдана. Ай, піду на лисиче, ай на лисичово, хотіли ми на лисичі розвалити чоло. Ай, дана, майдана, розвалити чоло. Ай, усільки я ворові, ай жита смучок, ай жона б не біта, киби не язичок. Ай, дана, майдана, майдана.
Капець! Конус ветеран Сао раунд. Раунд з відбиваючими зомбі і так. Я реально для чисельності раундів добавив це. Ну типу блазні не вміють відбивати воду, сіфлори, вихор інферно, а також вони нічого не можуть зробити томптанглеру. Зато, не повірите, блазень може відбити плювок фрукта. Я вважаю, що це прикольно. Лише фрукт настільки тормознутий, що він навіть своїй команді не зможе заруїнити. Ну видимо, що до Зева дістався лише один блазень, і очевидно, що він не успіє з'їсти дракона. Для чого я даю безкоштовні бали командам?
Таранячий раунд, і він подібний на п'ятифланговий варіант. Ну от, три тарана, але проблема в тому, що Інферно не може зупинити всі тарани. А бик наглець біжить, і він забрав єдину надію команди. Швидка поразка получається. А тепер Хоріг покаже, на що вона спроможна. Ну ось, два тарана миттєво зупинились. Але поки Гамамеліс перезаряджається, бик-ветеран може відібрати бал. І бідний Зев. Хоча на більше зомбі не вистачило. У нас получається збільшення відриву. Той самий неулюблений екстра раунд історика Лафа і Цезаря. А точніше, пружинистий Боб дає зомбі на випробовування команди. І на початку нічого особливого не трапилось, зомбі собі пересувались. Перемотаємо на момент, коли Квасоля кинула пірамідоголового на Томптанглера. І ось тепер співпраця Інферно і Томптанглера у допомогу. І видимо, що пірамідоголовий відлетів на початок. А тут уже прилетів римський мармуроголовий. Але Інферно його теж відтягує подалі. Так що Томптанглер його забрав під землю. Прилітає на черзі конус. І у моменті, де вихор відштовхував цього зомбі, Томптанглер сіпнув конуса, і той розвалився. Пірамідоголовий зміг утекти від Інферно, а на черзі прилетів конус, і з ним сталася така сама доля, що з першим конусом. А за останнього зомбі, думаю, не варто щось казати. Зомбі я спеціально зробив 4 штуки, аби горіх просто не перебила усіх зомбі. От мені цікаво, чи не втратять зомбі половину перед тим, як піти на крайню лінію. І що ж, це капець. Так ще тим більше пірамідоголовий отравився і розвалився. Залишився конус, а получається дуже швидка перемога. Що ж, а відрив не змінився. Раунд з Гаргантюа, і тепер їх дві штуки для справжнього хардкору. Побігли гарги, Інферно схопив вихорем Романа, але тут біжить Юра. Інферно відтягує юрського гарга, але Роман уже підійшов до Томба і убив Томптанглера. Зато Юра теж втратив прискорення. А взагалі все обійшлось лише втратою бала. Зато тепер Інферно не дасть підпустити до себе гаргів, лише імпи можуть трохи напрягнути, але Інферно досить швидкий. Але прилітає юрський імп, і він не має відволікнути Інферно. Зато він має дуже мало ХП, тому Інферно зразу атакує Романа Гарга. Получається, що це перемога. У гаргів немає шансів.
А тепер Autism до справи, а гаргів дві штуки. Получається, треба більше смертоносних атак Хамамеліса, аби перебити гаргів. Роман якраз получив два чарівних ударів, але Зев був важливим, оскільки той на трохи сповільнив гаргів. І тепер гарги можуть вбити Хамамеліса. І при зникненні сповільнення вони швидко знищили горіх. А Юра підійшов до фрукта, але замість того, щоб Брут згинув, він вирішив стати безсмертним. З одної сторони, це халявний бал, а з іншої сторони, кислий борщ тепер може надіятись на нічию. Як би я фрукта недолюблював, але бал я все ж таки дам. І інтрига до спаму з горем жива. По традиції спам центуріонів. Як ви розумієте, програвати у спамі я не хотів, тому я й брав Томб Танглера. Центуріони щось наближаються до Томба, і вони трохи надкушують його. При цьому велика кількість центуріонів гине, а Томб Танглер ще забрав трохи центуріонів, і якщо глянути, то самих зомбі залишилось небагато. Це получається, що моя команда справляється з цим непростим раундом. І проміжний рахунок рівний. І прямо тут вирішиться уся доля двох збірок. І проти спаму Autism не ідеальна команда. Зато Драгонфрукт взагалі ваншотає Центуріона. Тобто треба приблизно 20 плювків дракона, щоб перебити усіх центуріонів. І у цьому має допомогти крижаний Зев і Хамамеліс. Видимо, що зомбі скупчились. І тепер усі центуріони получають від сплеш атаки Зева і Фрукта. Але все ж таки, зомбі вже близько до Зева. І головне, що зомбі умирає по одиноким штукам. А взагалі, Зев досить непогано затримав зомбі. Видимо, що центуріони уже мають пошкодження по шолому, але вони уже впритик до Гамамеліса. До того ж, сповільнення Зева не вічне. Хоча вони починають гинути більшими кількостями. І вони вже втратили шоломи, але зомбі взялись кусати фрукта, а фрукт впритик не атакує. І це поразка у спамі. І фінальний рахунок 32 на 32 у вигоду, ну гадки не маю в кого вигоду. І тут тепер складне питання, оскільки у мене немає ідей для екстра раунду. І знаєте, я вирішив, що оскільки кислий борщ мені в стаканчик моя збірка, значить мені буде все одно на чемпіонство у своєму чемпіонаті. Тому я і Clipysh7 вирішили віддати чемпіонство команді Autism, оскільки ми не жадні чемпіонства. А я навіть радий, що буду вітати з чемпіонством не себе, а когось іншого.
Тобто, чемпіоном восьмого чемпіонату на каналі Clipysh7 стає команда Autism. Хтось може сказати, що Autism не істинний чемпіон, але Кислий Борщ теж не істинний чемпіон. А взагалі не будемо роздумовувати. Краще привітаємо Чокопая, Назара, Людяного Горохостріла, Ваню, Льоша Приколіста, Ромашку і Бена з чемпіонством. Ви зібрали реально достойну збірку. І може це вже друга збірка з Гамамелісом, яка стала чемпіоном, зато вона не зроблена на відвали. І вона також достойна, як і вівця на кожен день. А так, Гамамеліс нарешті відправляється у бан. А я надіюсь, що в наступному чемпіонаті ми побачимо щось нове. А тепер подяка. Подяку я маю дати усім моїм адмінам Чокопаю, Андрію, Деку, Ковельтро, Савелію Гладченко, а також просто Горобцю за важливу допомогу у розробках, а також у спілкуванні. Також подяку я маю дати усім, хто робив прев'ю, а іменно Ромашці, Морознику і навіть мемному Римофану Горбачову. Ну і звісно, я дякую усім учасникам, які збирали команди. Ось так я закінчив восьмий чемпіонат. Уже скоро пройде дев'ятий чемпіонат зі своєю незвичайною концепцією. А так, це все. Ви на каналі Clipysh7, очікуйте наступні відео.